Всім привіт, дорогі друзі! Посилка Ігора зі Львова G чотири K J Kia Sorento. Перше, що ми робимо, вимиваємо блок, затягуємо постіль колінчатого вала. Значить, дивіться, розмір постілі колінчатого вала повинен бути п'ятдесят шість нуль нуль плюс дві сотки, тобто нуль вісімнадцять. Момент затяжки. Перший чотирнадцять і сім ньютонометрів. Другий момент від двадцяти семи і п'яти до тридцяти одного і чотирьох ньютонометра і доворот сто двадцять градусів. Значить, коли затягуєте ці болти, скриплять, змащуєте маслом, вони все одно скриплять, і це нормально для них. Значить, коли ми затягнули постіль, ми перевіряємо нутроміром, який зазор. Значить, ми по плиточкам, по мікрометру набираємо п'ятдесят шість нуль нуль. І що ми бачимо? У нас всі опори мінусують мінус сотка. Тобто по вертикалі у нас в мінусі сотка, сотка, сотка. Тобто з однієї сторони можна міряти мінус сотка, там з другої половинки там в нулі вона виходить. Коли ми дивимося, що робиться на замках, на замках у нас в нулі. Тобто, якби у нас, наприклад, на замках було мінус сотка, вже взагалі ми б не парились, бо так і лишили, тому що на замках завжди зазори йдуть в плюсі, ну і за вкладиші. Тут е, є два варіанти. Перший варіант – зразу робити реставрацію постелі колінчатого вала. Другий варіант – поставити вкладиші і проміряти, які фактично будуть масляні зазори. Значить, колінчатий вал ми вже е, перевірили, він в стандартній, по ньому зроблена була тільки поліровка, навіть без рихтовки. Е, замовляємо вкладиші, зажимаємо вкладиші, дивимося, які зазори. Тепер дивимося по циліндрам. Циліндри ми вичистили скотч-брайтом для того, щоб можна було зробити заміри. Е, діаметр циліндра повинен бути вісімдесят вісім нуль нуль плюс три сотки. Дивимося, що у нас показує. У нас є вісімдесят вісім нуль п'ять під самим верхом, нуль три, нуль три, нуль чотири, нуль два, нуль три. Ну, в общем, суть яка. За три сотки у нас тільки один циліндр е, перевищує, е, ну, за дві сотки нижче, е, вище самого верхнього приділу. В даному випадку що ми робимо? Ми достаємо поршня старі, проміряємо поршня, по циліндрах робимо йорш і, скоріш за все, будемо так залишати. сто відсотків можна би сказати, коли зробимо йорш по циліндрам. Далі розпаковуємо поршня, дивимося, що з поршнями. Взяли мікрометр, промірили поршень. Поршень має розмір вісімдесят шість дев'яносто сім. Тобто всі поршні мають однаковий розмір, поршня всі в однаковому стані. Це у нас йде краска, яка стерлась, а поршень в розмірі. В даному випадку у нас буде зазор виходити. Там, де найбільший у нас розмір, це п'ять соток під самим верхом. Це буде три плюс п'ять, шість, сім, вісім соток у самому вищому. А так середній зазор по циліндру буде шість соток, бо циліндр три-чотири сотки в плюсі, поршень мінус три, і навіть не шість, а шість-сім соток буде зазора.